Сьогодні в нас на огляді два ідентичних акумулятори від Dnipro-M моделі акумуляторів B P двісті сорок. Як ви можете бачити по стану їх коробок, вони відрізняють, вони явно відрізняються віком та ступенем зношен-, зношеності, оскільки коробка лівого акумулятора вже, так би мовити, встигла побачити усяких чудес та жахів, а коробка, а права коробка виглядає майже незачепаною. У цьому відеоогляді ми постараємось розібрати, чим вони відрізняються та чи відрізняються взагалі. Почнемо з огляду їх упаковки. Ось я тримаю у руках акумулятор старого зразка. Від акумулятора новішого зразка він відрізняється самим логотипом та додатковими інформаційними елементами на упаковці. Тут ми бачимо просто заводський номер самого акумулятора, а тут Dnipro-M розщедрились ще на додаткову інформаційну наліпку з вказанням елементів, які застосовуються, які встановлені у саму акумуляторну батарею. Для тих, хто не знав, елементи У Н тридцять чотири вісімдесят це, по суті, звичні нам літій-іонні батарейки з напругою двадцять вольтів та струмом розряду до дев'яти ампер. І щось мені підказує, що їх також можна заряджати цим же самим струмом дев'ять ампер. Зараз побачимо їх зовнішній стан та перевіримо їх сумісність з уже знайомим нам акумуляторним ліхтарем ді сі ел двісті. Акумулятор старого зразка.
Як можна побачити з його виду, він таки встиг добряче попрацювати і повдарятися. Він не є абсолютно новим. Акумулятор нового зразка. Ось його захисні елементи виглядають набагато краще, бо він, по суті, ще не встиг попрацювати у таких жорстких умовах, як його попередник. Тепер щодо самого тестового ліхтаря. Думаю, він знайомий вже дуже багатьом. Звичайний акумуляторний ліхтар на один світильник Dnipro-M модель ді сі ел двісті. Ліхтар старого зраз-, досить старого зразка, він почав вироблятися невдовзі після широкого випуску акумуляторів бі пі двісті шістдесят, бі пі двісті сорок та бі пі двісті шістдесят. Тепер перевір-, перевіримо його на сумісність з різними акумуляторами. Спочатку вставляємо в нього старший акумулятор, який має вже перевірені дані, але не має їх інформаційного підтвердження. Ліхт... Акумулятор встав, вмикаємо. Як бачите, ліхтарик працює. Тепер виймаємо джерело, попереднє джерело живлення і вставляємо акумулятор вже новішої партії. Не здивуюся, якщо для цього потрібно буде перезапустити ліхтарик. Ну так, звісно, його треба перезапустити. Ліхтарик чудово працює і від оновленого акумулятора. Навіть дозволяє регулювати режими.
Тож, як ми бачимо, різниця між акумулятором B P двісті сорок попереднього, попереднього покоління та акумулятором B P двісті сорок воно теперішнього покоління відсутня. Хіба що вона позначена на самій упаковці, де зазначено тип внутрішніх елементів акумулятора, що робить честь Dnipro-M. Не секрет, що багато власників таких акумуляторів люблять перепаювати їх власноруч. І тут Dnipro-M їм підказує, елементи якого типу слід використовувати при модерниз... при самостійному ремонті або модернізації своєї дніпроемівської А К Б. Дякую за увагу.